Сила телевізійного слова. Місяць тому новини одинадцятого телеканалу розповідали про дворічну Марійку Кротенко, яка хворіє на вроджений бульозний епідермоліз. Довгий час родина не могла оформити групу інвалідності на дитину. Втім, після нашого сюжету відповідні служби зробили все протягом двох днів. Крім того, Марійці почали допомагати небайдужі люди та навіть з-за кордону передавати посилки. З однією з таких завітала до дитини і наша знімальна група.
Это фея?
Что она рисует?
Да.
Фея. А каким цветом нужно фею рисовать?
И очень.
Вдруге ми зустрічаємося з маленькою Машунею. Сьогодні мала напрочуд весела, цілий день вдома із п'ятирічною сестричкою Софією. Старша знає, з Машею треба поводитися обережно, жодних травматичних ігор, адже шкіра у малої може покритися пухирцями від будь-якого необережного дотику. Тому найбільше, що полюбляють сестрички робити разом, це...
Смотреть мультики «Пять света».
Марійка лише почула про пісню, просить включити. Отак з телефоном може ходити і співати навіть з годину. Зараз Марійка добре їсть, втім так буває не завжди, каже мама Наталія. Бульозний епідермоліз вражає не лише шкіру, а й слизові оболонки. Буває і ковтати дитині дуже боляче. Тому їсть мала лише перетерту їжу, а коли тіло покривають численні виразки, рятують Марійку спецпов'язками «Грасолінт». Їх в Україні не продають. Саме такі пов'язки родині передав з Німеччини наш колишній земляк Роман.
Грасолін.
Грасолин — это то, что нам надо.
І те, що ми так, так ждемо, і те, що дійсно буде.
Угу. Ой, спасибо.
Наскільки вам може вистачити цих коробок?
Ой, ну это надолго, наверное, хватит.
Ну, на декілька місяців можна?
Да, да.
Ну, вона ж економненько їх.
Два на три месяца, я думаю, хватит.
Крім того, на картковий рахунок Наталії почали надходити кошти. Протягом останнього місяця дві з половиною тисячі гривень. А ще Машуня нарешті отримає виплати за інвалідністю.
Це дерматолог. Дерматолог.
А в якій лікарні?
В сімнадцятій, да.
семнадцать.
В сімнадцятій лікарні.
Они нам дали выписку оттуда. Мы с этой выпиской по- понесли к нашему те- терапевту, спа- спасибо ей бо- большое, и она за два дня сделала группу нам.
Для родини це дуже важливо, адже заробляє фактично лише тато, який нещодавно повернувся з АТО. тридцятисемирічний Олег був у складі тридцять дев'ятого батальйону територіальної оборони. Зараз чоловік перебуває на зборах в одному з пансіонатів під Дніпропетровськом. Сьогодні приїхав додому.
Привет.
Не надо.
Та вже візьми на руки. Чик-чик-чик, акуратно. Знімеш перчатки, тоді візьмеш.
Дівчатка не бачили тата чотири місяці. Їм навіть важко уявити, що він повернувся з війни. Олег розповідає, після Дня Незалежності з півтисячі їхнього батальйону залишилося зо сто хлопців. Каже, його підрозділ мав бути у третьому колі оборони, але чомусь опинився на передовій, без важкої військової техніки.
Кто-то команду отдал, блядь, мы стояли с, с автоматами, с пулеметами, мы на станки шли. У нас ни пушек, ни танков, ничего не было.
Все, хватит.
Даже БТР, на который можно было сесть и уехать. По телевизору просто показывают пятнадцать человек, десять, два, три.
Я даю всем.
А двадцать четвёртого числа просто погибло очень много людей.
Папа, смотри, сколько тебе Маша дает.
Этого по телевизору никто не покажет никогда.
Я папа. Я папа.
Це з вашого саме підрозділу?
Я папа.
Батальйон. Батальйон.
Четыре, пять батальонов.
Папа, я. Папа, я.
сороковой, тридцать, наш тридцать девятый, сороковой, пятьдесят первый, семьдесят второй.
Папа, я. Папа, я.
Там людей полягло просто немерено.
Незважаючи на все це, Олег знову готовий повернутися на війну. Впевнений, має зробити це заради дітей.
Тебе.
А кто туда пойдет?
Папа, тебе еще Маша дает.
Они сидят там все дома, гуляют, день города отмечают.
Все. Еще? Все.
Через месяц, через два сюда придут. Так как все идут в армию, как все идут, хотят. У того ребенок, у того еще кто-то. Они сюда придут, будут по подвалам бегать. Я не хочу, чтобы по подвалам с ребенком бегать.
А ще Олег до сліз вражений чуйністю людей. Ви коли-небудь бачили, щоб три пачки медпрепаратів могли розчулити мужнього воїна? А Маша знову просить свою улюблену пісню, бо вона ж про її тата.
Воины добра, охраняют лето с ночи до утра. Воины добра, воины света.
Захворювання у Марійки генетичне, лікувати його поки що неможливо. Втім, дати надію жити дитині можна. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.